Освітяни Чернігова підбивають підсумки минулого навчального року і окреслюють задачі на майбутній. На традиційній серпневій педагогічній конференції керівники шкіл та садків переконували, що навчальні заклади, попри проблеми, першого вересня приймуть усіх дітей. Якщо з наповнюваністю шкіл все більш-менш гаразд, то групи у садках Чернігова перевантажені: на сто місць сто тринадцять дітей. І кількість малюків постійно зростає. Є нагальна потреба у дитячому садку на Масанах. Однак обіцяне багатьма чиновниками будівництво цього року так і не розпочалося. Його перенесли на дві тисячі тринадцятий рік. Саме тридцять п'ята школа, що на Масанах, є лідером за кількістю першокласників, що підуть навчатися першого вересня.
Середня наповнювальність класів складає двадцять дев'ять і один учень. У мірі, у місті Чернігові і найбільше цей показник у нас найбільше по області. У місті Чернігів визначені п'ять опорних шкіл: це двадцята, тридцять четверта, колегіум одинадцять, ліцей п'ятнадцять та тридцять два.
У багатьох школах Чернігова проведено ремонти, у дев'ятій зазнав змін фасад. Однак до першого вересня будівельники не встигають ані з фасадом, ані з їдальнею.
Десь через місяць фасад буде зроблений повністю, тому школа буде і зовні тепла, гарна, красива, така, яка є і всередині.
першого вересня за парти сяде двадцять чотири тисячі шістдесят учнів, що на вісімсот менше, ніж у минулому навчальному році. Батьки Чернігова не виявили бажання віддати своїх дітей у російськомовні класи і обрали українську мову навчання.